Святий Дух наповнює вас, даючи вам сили на це нелегке служіння, бо воно є дійсно нелегке. Хотіли би вам побажати посвящення Духа Святого, щоб Пресвята Богородиця завжди опікувалася вами та вашою родиною. На многії і благії літа. Хористи, прошу не співати многії літа. Студенти продовжують.
Слава Ісусу Христу! В цей день, отче, ми би хотіли вас привітати все-таки. Ми хочемо вам подякувати в першу чергу за те зерно, яке завжди засіваєте, віра, надії, любов, яке справді дає рясні плоди і навертає тих людей. Сьогодні десь задумався над притчею, власне, яку ви говорили. Ми вдячні за все, що ви робите. Всього вам найкращого, многих і благих літ.
Слава Ісусу Христу! Як вже брат Олександр казав, ми вас від ваших братів і семінаристів хочемо привітати вас із вашим днем народження.
Щиро вітаю вас з днем народження. Нехай Господь благословляє ваше служіння, дарує вам міцне здоров'я, душевної радості і миру серця. Дякуємо вам за вашу щиру молитву, за ваше ревне пастирське служіння. Нехай Господь благословляє і примножує ваші сили на многі і благі літа. Спасибо.
Нехай вам Всевишній в труді помагає, Отцю много літа нехай посилає. Многая, благая, многая літа, літа, многая, многая, благая, многая літа, літа, многая.
Ну, найперше дякую Богові за своє день народження, дякую своїм батькам, дякую, що вони в мене живі, здорові. І ще коли я приходжу додому, і тато з мамою каже, прийшов старший. Мені це приємно. Дякую дружині за життя, яке ми живемо. Дякую дружині і дітям, дякую зятям. Дякую вам, шановні парафіяни, всім, братству, сестринству, хористам, палямару, касиру, дякам. Дякую кожному із вас, бо без вас священник нічого не зробить.
Буде сіяти, воно не буде проростати. Буде сіяти, будуть птиці видзьобувати. Будуть сіяти священники, але вода, вітер розпотрошить, нічого не буде. Ось сьогодні дуже гарно Василь Федорович сказав, що церква є тим центром, осередком нашого життя. Сказавши, що 14 років я служу, 53 роки хрестили мене, хрестили ваших дітей, внуків, хрестили і вінчали наших батьків. І наші прародичі, пращурі збудували гарну церкву у вигляді корабля, яка йде, пливе, приймає молитви, розцілює біль і допомагає ті рани заживити молитвою, постом, підтримкою кожного із нас. Нехай цей рік, який буде для нашої парафії ювілейним століттям церкви, ми могли відчути перемогу і мир. І, як каже апостол Павло, бути дітьми Божими. Я вам дякую, кожному із вас, за вітання. Дякую воїнам, які навіть з тої нульовки дзвонили, писали, що «Отче, вітаємо вас із днем народження». Дякую волонтерам, медикам, дякую тим дітям і парафіянам, які з різних куточків світу писали, поздравляли. Дякую кожному із вас. І позволь, Господи, ще один рік прожити, бути разом із вами. Позволь, Господи, щоб ми дійсно були єдиними дітьми Божими. І так, як сьогодні сказав євангелист Лука, щоб ми всі були дітьми Отця Небесного. Він нас любить, Він нас провадить у житті. А Матінка Божа Лисецька нехай заступається за нас і благословляє всіх вас, парафіян, дітей, старше покоління, у здоров'ї, у мирі, в гаразді, на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.